Дарина Садовнік раніше не мала досвіду водіння. Дівчина розповідає, стала учасницею проєкту, який організовує громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» для жінок із родин військових. Після загибелі брата на фронті, каже, вирішила сісти за кермо і тепер має посвідчення водія.
Брат хотів АВТО своє, і так як я лишилась єдина з дітей, тому це випало мені на плечі все ж навчитися водити, тому що батьки і є село.
Валентина Савчук – мати загиблого захисника Павла Савчука. Жінка розповідає, на заняття з водіння їздила із Нової Ушиці у Хмельницький, бо хотіла здійснити мрію сина.
Мамуль, давай тебе навчу водити АВТО. В мене тоді потреби не було. Я коли вже сяду в АВТО, обов'язково буде «Люди як кораблі». Ця пісня часто лунала в АВТО сина. Він дуже любив Скрябіна.
Навчалися жінки близько 3 місяців. Вони пройшли теорію та практичні заняття перед тим, як скласти іспит, розповідає заступниця директора автошколи Тетяна Авзалова. Практикувалися, каже, на різних АВТО.
Учень вибирає сам. Якщо складає на автомобілі з механічною коробкою передач, то примітки тоді в посвідченні водія ніякої немає. Якщо вчиться і складає іспит в сервісному центрі МВС на коробці автомат, то буде мати право керувати тільки автомат коробкою передач.
На цей безкоштовний курс водіння обрали в межах проєкту 12 жінок із родин захисників, розповідає голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Катерина Луцик.
Тут саме дівчата, жінки з цільових аудиторій родин загиблих, родин діючих військових, безвісті зниклих.
Фінансували проєкт партнери, каже Катерина Луцик.
Реалізовується за підтримки Українського жіночого фонду, уряду Великої Британії і з виконавчими партнерами громадської організації «Жіночі перспективи».
За її словами, таких курсів перекваліфікації в межах проєкту 5.
Всього в проєкті взяли більше 50 жінок участь, і проєкт націлений на те, щоб не просто дати їм освітні можливості, це для них свого роду як така реінтеграція, тобто вони отримують нову освіту, вони отримують коло спілкування.
Катерина Луцик говорить, перед навчанням учасниці проходили співбесіду та відбір. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.